І себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Запалюйте свічки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, Алилуя.
Вставайте сюди.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, Алилуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що святий дивний ти співаємо тобі, Алилуя.
Йди вперед, йди за мною. Ще вперед. Зі мною. Зупинились. Повертаємося. Зупинися. Хвостом, хвостом. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, Алилуя.
Друга ставте на місце. Ставайте на місце.